Всім привіт! Ось рішив зняти відео про голубів. Як вони тут поживають. На дворі зима, а голуби рішили нести яйця. Отам один на яйцях уже сидить. Оцей голуб теж там в гнізді. Зверху там теж. І ось там, там вже чотири гнізда. Ще й яйця. В одному було, в одному гнізді тому було там, де було вже голубеня, але воно замерзло. Було холодно, вони його чи то не гріли, чи то він вже був вже у пір'ю. Вони його вже не могли так обігріти. Ось такі голуби. Ось тут ще. І ось так. Зараз може випущу їх, щоб вони політали. Ось так.